Дорогі друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на каналі В'язані історії. І сьогодні я хочу вам розповісти про участь в одному дуже цікавому, дуже гарному проєкті «Сумісник» з дівчатами. Організатором цього сумісника є Олена Козаченко. Посилання на її канал буде внизу в інфобоксі, а також посилання на всіх учасниць і всіх спонсорів цього сумісника будуть внизу в інфобоксі. Обов'язково переходьте і дивіться, а я все розповім уже на столі, що я буду в'язати в цьому суміснику і яка тема цього сумісника.
А сумісник має дуже гарну назву «В'язальні вечорниці». <laughs> Мені дуже сподобалася ця назва. Лена придумала гарну назву. Всіх учасниць, всіх спонсорів я відмічу в інфобоксі. Дівчата, да, я пам'ятаю, що пару тижнів <laughs> тому вийшло відео з тегом, де я казала, що не планую поки приймати участь ні в яких сумісниках, нема в мене на то настрою, бажання, але Ленині сумісники дуже особливі. По-перше, там саме головне правило – це в'язати в задоволення. От дійсно, коли ти в'яжеш в задоволення, коли в тебе немає бажання кудись йти спішити, то це справжній кайф. І я вирішила прийняти участь в цьому суміснику. Люблю я Оленині сумісники і підтримати її, звичайно, хочеться, тому що я її давно дивлюсь канал, ми давно знайомі, вже не в першому суміснику я приймаю участь. Та і пам'ятаємо ми з вами, що останній сумісник, так ні, правильніше сказати. Але давайте перейдемо до теми, і я вам покажу, що ж я планую в'язати. Почну спочатку. Я на каналі Олени, хто, може, бачив її канал уже відео, бо відео вже давно вийшло, я тільки це, бачите, розповідаю, як завжди. Ну, <coughs> вибачте, у мене щось сьогодні, мабуть, висока вологість, і я знову погано мені дихати. Але то таке. Це для тих, хто каже, що я так важко дихаю на каналі, то є причина на це. Одним словом, дивіться, яка в мене є краса. Цю красу я замовила сюди, де я зараз знаходжусь. Мені так хотілося такої пряжі. Там дві бобіночки. Одна з них вже була запланована на джемпер, а іншу я ще не визначила, куди б її засунути. Але вона мені до вподоби, і, знаєте, я така думаю, ну, можливо, може ще один буде джемпер, тільки трішки в інакшому вигляді. Хай буде. Хай буде, воно не лишнє, <laughs> як кажуть. Ціна була гарна, зі скидкою. У мене була ідея в'язати з такої ниточки палантин.
І тут сумісник Олени про палантин. Ви знаєте, думаю, чому б не попробувати? Але коли я вже заявила, і тут мені <laughs> почали говорити, а нащо тобі чорний палантин? Навіщо ти його вдягати будеш? Куди ти будеш вдягати? Потім деякі обставини в сімейному житті <laughs> виявилися якраз прямо от після цих слів, то ви знаєте, я вирішила, що не хочу я поки в'язати чорного палантину. От нема бажання поки, можливо, це мої якісь таракани, і хтось там в коментарях мене переконає. Тільки, будь ласка, <laughs> якщо плануєте мене переконувати, переконуйте коректно, аби я агресивно не сприйняла ваш коментар. Правильніше сказати, ваш коментар для мене видався не агресивним. Правильно так. Якщо не хочете, то я нікого не прошу, не заставляю переконувати. Але, вибачте, щось моя камера тут падає на дивані. Да, на дивані знімаю, вибачте, тут іншого місця нема. То, знаєте, я вирішила відкласти цю бобінку до кращих часів, до більш спокійнішого життя. Я його вибрала другий варіант. Дякую чоловіку за його допомогу. В цьому другому варіанті ця бобінка у мене була. Я купувала в одному з улюблених магазинів в Інстаграмі, де я давно купую пряжу, періодично <laughs> бобінну пряжу. Мені подобається. Власне, цього магазину моя тезка. Тому, знаєте, я не змогла, зараз вона знаходиться в одному, можна сказати, області зі мною, тому що ця ниточка теж з її магазину. Тому я, звичайно, перемотала ось такі от поточки у мене є, щоб зручно було, якщо десь там їду, беру з собою в'язати. Ще, правда, не їхала, не в'язала, тільки почала. Але, ну, щоб було, знаєте. Достала свої, це, здається, Аді, ці з градієнтиком, пам'ятаєте, спиці? Мені їх дарила Оля Лукоя. Не знаю, дивиться вона мої відео чи ні. Давно я її не чула, не бачила, не відписувалась вона мені давно, тому нічого не знаю. То я взяла ці спиці номер 3, взяла ці дві <laughs> ниточки, це буду в'язати в 750 метрів на 100 грам. Це чистий 100% мерінос від Super Geelong. Я запам'ятала, як він називається то. Ні, не Super Geelong. Забула, чесно. Ну, то вже не важно. Треба було... Це 100% меринос, і я люблю цей меринос, але щось назва його випала.
З голови я буду як монтувати цей відеоролик, я обов'язково підпишу його назву цього мериносу, 1500 метрів в 100 грамах. Я в'яжу в дві ниточки, то це буде 750 метрів. І розпочала, я зараз тільки розпочала канву в'язати, тут всього 4 ряди відв'язано, тому показувати нема що. Я підібрала канву, кайму, що канву, господі, кайму, правильно, Юля, кайму. Я підібрала кайму, потім підібрала узори, прорахувала, щоб все сходилося, набрала на спиці, набрала 4 рази. Перший раз я <laughs> набрала майже, мені потрібно було перший раз набрати 231 петлю, і перший раз я набрала майже 200 з чим-то петель, і мені, ну, такого шклаптика, ниточки, ну, не вистачило. Прийшлося розпустити, заново почати. Потім я набрала другий раз, то щось було мені, десь я щось перекрутила, розпустила знову. Третій раз я набрала, почала в'язати, але я бачу, що він дуже великий. Я не хочу, щоб він був там, знаєте, за метр в ширину, він і так, мабуть, десь буде сантиметрів 75, а може й трошки більше, де ні. Десь буде 75 сантиметрів, то вже добре. То якраз така ширина, як я й хотіла. Я хотіла 75, то 70, ну, максимум 80, щоб не було більше. І довжину то я вже буду в'язати, наскільки в мене вистачить пряжі, ну, планую до 2 метрів хочу. Залишиться ця пряжа, то так і буде. Вибачте, будь ласка, дитина перебила, прийшлося трошки відволіктись. Одним словом, я розпускаю знову, тому що це дуже великий палантин виходить, там десь більше за метр було, мені це не сподобалось. Я прибираю один рапорт узору, а рапорт узору дуже великий, тому що там 37 петель в одному рапорті у мене узору. Я його прибираю і вуаля, це ось бачите, що в мене вийшло. Але в'язати швидко я його не зможу. Сумісник повинен закінчитися 10 січня, тобто до 10 січня потрібно зробити і відправити готову роботу. Я не впевнена, що мені це вдасться, отак хочу гарний кадр зробити, але ця чорна бобінка, вона, мабуть, не вписується ніде. Думаю, тільки мішає. Скажіть, ну. Мені здається, що мені не вдасться це зробити, оцю роботу до 10 січня. Тому я в'яжу в своє задоволення, навіть якщо я не встигну, то нічого страшного, покажу те, що є, і буду продовжувати в'язати в своє задоволення, зато в мене буде гарний палантин. І цей колір, мені здається, дуже гарно буде пасувати до мого бежевого пальто. Тому ось такі, мої друзі, новини. Я йду в цей сумісник, йду підтримати Оленку, йду пов'язати своє задоволення, втілити в свою мрію, тому що я давно хотіла палантин такий ніжний.
Правда, я спочатку чомусь думала, що ніжні палантини можуть бути тільки з кідмохеру, але, ви знаєте, оця ниточка в дві ниточки мериносу виглядає також розкішно. Я в'язала просто невеличкий зразок. Чому не залишила, не знаю. Мабуть, тому що я відвикла знімати відео і забула, що потрібно продумувати декілька шагів. Ну, нічого, я знову наберуся досвіду і буде все добре. Тому ось такі новинки. Хочу сказати, що в цьому суміснику я також буду спонсором. Мій подаруночок лежить для дівчаток, і тому я хочу його комусь подарувати. І подарую тій людині, чия робота мені найбільше сподобається. Дякую, Оленко, дякую, дівчата, за добру компанію всім. Я буду в'язати, якщо вам цікаво, як будуть просуватись мої процеси, як вони <laughs> двигаються, то підписуйтесь на мій канал.